59 евакуйованих осіб з Донеччини. Серед них 25 дітей та 6 осіб з інвалідністю. Людям вдалося врятуватись від обстрілів, що не вщухають ні вдень, ні вночі. Через це їм довелось покинути свої рідні домівки, домашніх тварин та рідних. Мешканка Донецької області Юлія каже, як тільки в їхній громаді оголосили про евакуацію, записалися на потяг, покидала домівку разом з дітьми.
Позвонили туда к ним на этот самый, на горячую линию, записались, и все. Это очень больная тема. Очень. Там остались и родители даже у меня, муж остался, родители. Поэтому, ну, очень было тяжело выезжать. Четверо детей. Вот приехали сюда, а что делать? Если у нас все ближе и ближе становится фронт. После того, как взяли Авдеевку, у нас вообще стало страшно.
Жителька Донеччини Ольга розповідає, зателефонували в 102 і наважилася терміново евакуюватись після того, як поруч з їхнім домом стався черговий приліт.
Нам розбили хату, і сусідам нашим, і моїм односельцям. І ми вирішили виїхати. Куди везуть, туди й поїхали. Що перше нам, родичів у нас ніде немає. І ми вирішили приїхати до вас на Рівненщину. В дорозі нас зустріли дуже хорошо, дуже, в поїзді дуже гарно. Ну, у нас оце тільки розпочало, вдарили. Раніше було нормально, люди поїхали ще поки не вдарили. А ми досиділися вже поки вдарили. Ну скільки? По моїй вулиці, ну, в нас село невеличке, по моїй вулиці там домів 5 залишилось, мабуть, таких, що цілих. А то в кого криша, то в кого є й стін немає, в чому ми були, як сказати, тому що потолок упав, одежу просипало.
Для людей, яких потягом доправили до Рівненщини, вже на поготові увесь комплекс заходів безпеки та соціальної підтримки, зокрема супровід з кожної територіальної громади. Усі, хто прибув, пройшли необхідну реєстрацію та чекають на прихисток. Разом з тим людям нададуть необхідні виплати. Як додає голова Рівненської ОДА, це перший потяг, який зустрічає Рівненщина. Всі внутрішньо переміщені особи невдовзі будуть розселені по територіальних громадах.
Це перший такий потяг. Всі будуть розселені відповідно по територіальним громадам, в місцях компактного проживання, в приватному секторі та інших закладах, які вже визначені територіальними громадами. Є діти з інвалідністю, є люди з обмеженими руховими можливостями, тобто це і старші, і літні люди, і молоді, тобто сім'ї, які безпосередньо сьогодні приїхали до нас. Загалом ми розгорнули зараз до 700 таких місць для того, щоб було розуміння, що ми готові і далі приймати. Загалом на території області зараз порядка 48 тисяч внутрішньопереміщених осіб, і ми готові далі приймати потяги.
Як розповідає Олеся Бабушкіна, представниця Ради з питань внутрішньо переміщених осіб, допомогти людям звикнути до нових реалій життя та облаштуватися зможуть краще ті, котрі вже цей шлях проходили ще 2 роки тому.
Але те, чим ми плануємо займатися, стати таким собі інтеграційним майданчиком для тих людей, які приїжджають, Для того, щоб вже ті, хто має досвід переміщення, ті, хто має досвід інтеграції, змогли надати їм таку допомогу за методом рівний рівному. Тобто з перших вуст від тих, хто вже пройшов цей шлях протягом 2 років, допомогти працевлаштуватися, допомогти отримати психологічну допомогу. В цій ланці тісно співпрацюємо з простором інтеграції Державної служби зайнятості. До нас вже приїхали родини з Сумщини, Донеччина, Харківщина, Луганщина.
Як зазначають в Рівненській ОДА, готові надалі підтримувати вимушено евакуйованих людей. Їх готові забезпечити усім необхідним.
У нас задача, щоб кожна громада була готова прийняти відповідно внутрішньопереміщених осіб, оскільки ми не знаємо кількості, не знаємо до кінця можливих обсягів, тобто кожна громада має зарезервовані місця. Ну, ми, звісно, вибираємо найкраще по логістиці, щоб це було ближче до колишніх райцентрів, тобто до міст, центрів територіальних громад, щоб була інфраструктура медична, соціальна та і взагалі освітня.
Івана Чорногорська, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.